В наступному оновленні будуть приведені в пі бі ар моделі нові танки, а саме Об'єкт два шість три, ве зе сто тринадцять, а ем ікс тридцять один прототип, Квас і а ем ікс тридцять бе. З цікавого об'єкту два шість три додадуть невеличкий лючок, в який можна буде пробити, якщо ви клінчуєте на високому танку проти об'єкта. Напишіть в коментарях, якщо серед цих танків той самий бажаний, який ви чекали. Ще з нового це легендарний камуфляж Лоліпоп для Т шістдесят два А. Скоріше за все з'явиться пізніше після оновлення, хоча, звісно, можливо і раніше. Напишіть, як він вам. Наступна фіча: при відкаті назад камера віддаляється, що дає більший кут огляду. Дану функцію можна ввімкнути в налаштуваннях, звісно, як і вимкнути. Кому це, ну скажімо так, не дуже зайшло. Дана фіча з'явиться в оновленні одинадцять крапка один і вона була вже на тесті. Надіюсь, на відосі ви це побачите. З цікавенького розробники не зупиняються і кожне оновлення переводять преміум танки в категорію колекційних. І наступне оновлення одинадцять крапка один не виключення. На нас чекає новий пак танків, які будуть переведені в колекційки. А саме з восьмого рівня це Т С шістдесят, Канон як Панзер сто п'ять, Каернарвон Action X, Type п'ятдесят сім, Бізон Т Ц сорок п'ять, Т двадцять шість Е п'ять, Т сімдесят сім, Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, В К сто шістдесят вісім нуль один П, ІС три Defender, М чотири Йох, п'ятдесят дев'ятий Паттон, Т двадцять двадцять, Об'єкт два п'ять два У, К П З нуль сім Р H, Бураск і все. На сьомому рівні переведуть ось такі танки: Кунзе Панзер, М Х тринадцять п'ятдесят сім, М чотири Ф Л десять, Дракула, ІС два тисяча дев'ятсот сорок п'ять, Вулкан, Лупус, Намелес. З сьомих рівнів це все. Ще розробники з самого початку додали пак шостих і п'ятих рівнів, але потім прибрали, тому що в наступному оновленні ми побачимо тільки восьмі і сьомі рівні. Чомусь так от. П'яті, шості просто тупо прибрали. Ніколи такого не було і ось. Приємна новина! В цю середу, а саме дванадцятого червня, у вас буде змога отримати безкоштовно, тобто на халяву, бластероїда. Зі скіном і іншими ресурсами в наборі, можливо, навіть контейнерами. Просто треба зайти в цю дату після п'ятнадцяти нуль нуль і забрати свій подарунок. Не забудьте навідатись. Питання щодо пультів. В підписці на ес те ер ве вісімдесят один ми отримали перший пульт. Всього буде чотирнадцять пультів, які нам будуть давати протягом всіх подій і івентів. Зібравши всі чотирнадцять і зігравши бій, ми з вами отримаємо ексклюзивну нагороду. Що саме за нагорода буде, ніхто не знає. Це може бути аватар, фон профілю, золото або контейнери. Тому поки збираємо, а далі побачимо. Також не треба нічого робити, отримавши ці пульти. Вони активуються автоматично і залишаються в сховищі. Тому що, мабуть, більшість просто отримала ці пульти, а потім пішли в ангар і почали по тому екрану тапати, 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 як того каже <clears throat> хом'яка, хамстера. <clears throat> Натапались. Не треба тапати. Рекламна інтеграція. Набридло грати в бліц? Немає настрою, ще й до всього вимикають світло. Ну що ж, в мене є рішення. Ютуб канал DioHawks Live. Канал базується на контенті по нашій улюбленій грі wot blitz. Тут ти знайдеш прямі ефіри, нові відео відкриття контейнерів, рубрики в стилі Дуель Фортуни, де проходять П В П одного танка проти іншого, і, звісно, багато іншого українського контенту. Тож обов'язково перейди на канал, підтримай вподобайкою відео, яке тобі сподобалось. Ну і, звісно, підтримай молодий канал підпискою. Я думаю, автору буде приємно. Набридло грати? Сідай, дивись, як грають. Бережи нервові клітини. Ну і заради чого ви сюди прийшли, це нова гілка. І топ цієї гілки буде проєкт Мурат чи Мурат. Це французький середній танк десятого рівня, і що ми про нього знаємо? А по факту нічого, як і в World of Tanks, так і в Бліці. Даний танк є тільки на консолях в грі World of Tanks консоль. Звідти ми трішки пофантазуємо, який він може бути в Бліці. І перше, що ну, кажуть про цей танк, він доволі комфортний. Має барабан на два постріли, як нам всім сказали розробники в соцмережах, а також він буде, скажімо так, доволі маневрений. Чому так? Ну, по-перше, даний танк має барабан. На консолях там цей танк має барабан на три постріли з альфою в триста дев'яносто шкоди і пробиттям в двісті шістдесят один міліметр. Яким він буде в нас? Може таке статися так, що в нас теж буде така шкода, хоча мені здається, триста шістдесят шкоди за постріл це є базовано. Але перезарядка барабана буде швидкою. По грі він буде нагадувати Бураска, але тільки на десятому рівні. Щодо бронювання, то якщо ми подивимось на модельку з консолей, то танк буде мати мало броні в корпусі, але башта буде заброньована трішки краще. Наскільки це можливо для середнього танку? Другий момент, швидкість цього танку на консолях має шістдесят кілометрів на годину. Можливо, в нас цей показник зменшиться на декілька кілометрів. Гілка планується вийти на реліз з початком п'ятого сезону, тобто, скоріше за все, дану гілку ми побачимо десь на початку жовтня або наприкінці серпня. Мої враження, гілка буде доволі цікавою і вже з того, що я бачу на консолях, звісно, побачимо, що буде в нас. Цей танк дуже схожий по ігроладу на Бураска, а самі знаєте, Бураск доволі комфортний танк. Також не треба забувати, що даний танк буде мати механіку аварійної гусениці. Як на мене, приємний бонус. Та і сам вигляд танку по тракам схожий на фазу, і мені, якщо чесно, подобається той зовнішній вигляд, що я зараз бачу.
Звісно, до речі, питання з тим, що зрівнювати Бураска, бо він на восьмому і новий топ він на десятому, це доволі нелогічно. Але, ну, якщо казати про таке, то тільки, мабуть, такий танчик можна зрівняти, тому що на десятому рівні схожого ігроладу на середніх танках я не пригадую. Єдине там, ну, прога, але вона більш е- з дозарядкою, там ТВП-ха, вона більш з барабаном. І саме на два постріли з таким швидким барабаном, я думаю, це більше схоже все-таки, ну, якщо зрівнювати з восьмим рівнем. Хоча, можливо, я і туплю, і ви краще знаєте, то напишіть в коментарях, який десятий рівень схожий на майбутній топ. Ще одне питання. Як гадаєте, яким буде цей топ? Можете написати свої фантазії в коментарях. Також не забудьте протиснути вподобаєчку, якщо контент сподобався. Дякую також спонсорам за підтримку каналу на плаву та мотивацію для автора продовжувати працювати над контентом. До зустрічі в наступному відео. Бувайте! Ууу, класно записав. О, це я розумію. Ох. Все. Пішов я монтувати.